Привіт, мене звати Андрій Шевченко, і від імені команди Медіацентру Україна я вітаю всіх журналістів, які розповідають світу про нашу битву за свободу. Сьогодні ми хочемо підбити перші підсумки роботи медіацентру у Львові. Це наша рецепція, і для багатьох іноземних журналістів робота в Україні починається саме звідси. За дев'ять місяців Великої війни через нашу реєстрацію пройшло близько трьох з половиною тисяч іноземних журналістів, які представляють тисячу редакцій з усього світу. У цьому медіа-центрі пройшло понад чотириста прес-конференцій, в яких взяло участь близько шестисот спікерів, які приходили сюди з новинами, аналізом і коментарями. дев'ятсот новин, три тисячі публікацій у соціальних мережах і сімсот тисяч електронних листів. Це лише частина того, що зробила наша редакторська група. Ми також утворили дієвий продюсерський центр, який не лише допомагає журналістам із контактами, а і пропонує їм цікаві теми. Публічні дискусії, орієнтаційні сесії, закриті брифінги, мозкові штурми і навіть музичні виступи. За цей час медіацентр став справжнім живим простором для роботи, для спілкування і для концентрації енергії перемоги. І, звичайно, все це відбулося завдяки роботі відданої крутої команди. Комунікаційники, редактори і продюсери, оператори і режисери, перекладачі, майстри різних професій, об'єднаних спільною справою. А ще це приклад, як багато можна досягти, коли разом працюють різні команди і різні структури. Це і Львівська міська рада, яка ініціювала утворення медіа-центру і прийняла першу хвилю іноземних журналістів. Це Львівська обласна військова адміністрація, яка стала взірцем у поширенні важливої інформації про війну і про безпеку. Це компанія «Фест» і ресторан «Правда», які люб'язно надали медіа-центру своє приміщення. Це десятки людей, які допомагали і допомагають медіа-центру словом, контактами, порадами і грошима. Завдяки цьому Медіацентр Україна продовжує працювати у чотирьох містах – це Lviv, Київ, Харків і Одеса. Це наш внесок у велику державну справу. Правда переможе, переможе Україна.